Американцы пусть гундосят. Happy birthday! Тьфу, уроды!
А ми по-нашому, без натовських понтов.
Налив стакан и коркой намастырив бутерброды.
По-русски скажем:
Будь богат и будь здоров!
Стрелки крутятся все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. Не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердца стук. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Со свечами большой пирог и шампанское в потолок. Сколько будет земля кружить, столько будем жить. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней.
Андрій, з днем народження!
Андрій, з днем народження!
Андрій, з днем народження!
Андрій, з днем народження!
Андрюха, з днем народження!
Андрій, з днем народження!
Андрій, с днем рождения тебя! Давай уже возвращайся до нас <laughs> з той Америки.
Андрій, з днем народження!
Андрейка, з днем народження. Я тобі желаю саме-саме найлучшого, що ти сам собі вже пожелаєш. Дуже-дуже тобі бажаю всього-всього найлучшого, щоб ти там все тобі в руку йшло.
Андрійко, братику ти мій рідненький, вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі від всього серця щастя, успіху, добра, любові, міцного здоров'я, щоб справи всі були твої в порядку. З днем народження!
Андрій, з днем народження!